Ну що, друзі, ми з вами їдемо в новий морський контракт. Щось другий сезон не завдався, але цього разу спробую для вас щось зробити. Наша ціль – це повна автономність та комфорт. Ну, тобто незалежність. Ви запитаєте, від чого? І я вам розповім, від чого. Ну, наприклад, що магазин на судні може бути порожній, чи хтось просто забув щось замовити. І у вас не буде можливості вийти в город, що зовсім не рідкість. Тобто розповім вам про свою зборку, свої лайфхаки. Якщо у вас є свої лайфхаки, ви, мабуть, лютий старий морський вовк. Та не особливо морський, може, ви просто мандрівник та щось знаєте про це. Буде цікаво.
Погнали.
Так, тут у нас щипчики, паста, зубна щітка, бритви. Раджу брати, бо вони можуть банально закінчитися в магазині судовому, та і не буде нічого. Таких лайфхаків ті, тут тільки, ну, щипці такі вже ж. Це мило від плям. І зубна нить. Е, із таких лайфхаків я би радив брати такий ножик швейцарський. Дуже дешевий, старий, маленький, але він може допомогти, коли заїжджаєш в каюту, щоб не шукати боцмана там за якоюсь викруткою, щось підкрутити можна самому чи ковернути. Ну, дуже корисна річ, але не часто. Ліки. Да, вона така велика, начебто я при смерті, і мені потрібно їх постійно вживати, але тут більше все превентивне для того, щоб не турбувати того, хто завідує шпиталем на судні. А це я, і в першу чергу, щоб не турбувати себе, я все це тягаю. Ну, ви і самі знаєте, що вам необхідно. Що у нас тут таке? Бинт, колеса всілякі, порошок від простуди. І із цікавого я тут маю для вас тільки два, ні, три лайфхаки.
Беруші. Тільки такі, м'ягенькі. Бо може таке трапитись, що на судні таких немає, але зазвичай вони там бувають в достатньої кількості. Але це вкрай необхідно, особливо, якщо в тебе вахта дуже здвинута від загального робочого дня, і ну, це дуже допомагає гарно спати. Я останній контракт дуже активно їм користуюся. З колес раджу мелатонін, бо бувають дуже різкі зміни графіка і потрібно швидко налаштуватися до нового світового дня. І це допоможе просто гарно поспати та добре попрацювати потім.
Але якщо б мені сказали брати найбільш потрібне, я, мабуть, би вибрав тільки порошок від простуди, каплі в ніс та якісь таблетки від горла. Да і все. Мабуть, нічого більше не потрібно.
Рушничок. Великі рушники не раджу, але маленький нехай буде. Бо ви можете приїхати до якогось Бангладешу чи Індії, і там далеко не супер умови. Так, труси, носки. Ну, тут казати нічого. Тільки що ці сумки я забрав з судна, вони взагалі-то для біноклів, але їми ніхто не користується, я їх виправ та кладу туди різні ништяки свої. Це не аптечка, це те, чим потрібно користуватися, щоб вона не знадобилася. Великий блок для мене — це спорт. Перше, спортивна гума чи просто спортивна резина.
Завжди користуйтеся резиною, друзі. Як казав один тип, це нібито тренажерний зал у вашому гаманці. Просто дві резини, ну я раджу дві резини, легку та більш важку, і ви можете робити з нею що завгодно. Ну, ви можете підсилити якісь там присідання, чи станову, чи імітацію роботи з гір'єю. Все, все просто. Просто з резиною ви будете більш незалежні від залу, а трапляється таке, що залу нібито й нема, там якийсь склад замість того залу. І потрібно якось виходити з ситуації, бо якийсь турнік ви знайдете, якісь бруся ви знайдете, можна і не бруся, а просто такий куток від леєрів. І все, від днів. Ваше здоров'я.
Тренажер для боксерського тренування. А, ну, number one – це, мабуть, скакалка. Ви де завгодно можете стати та просто попригати, потренувати свою витривалість. Бо найчастіше це рідкість, коли на судні є нормальний велосипед чи нормальна дорожка. Ну, зараз не говоримо про багаті компанії. А, також беру бинти, в деяких судах можна побити грушу. М, капа. Чи потрібна вам капа? Ні, не потрібна. Чи краще з нею? Може і краще, нехай буде. Може якась суєта почнеться, і перше, що ви повинні сказати, одну хвилинку, я збігаю в каюту. Далі розкажу про більш такі медитивні масажні речі. Це, мабуть, одна з найкращих речей, які купував у своєму житті. Ви просто лягаєте на ці два м'ячики і прокатуєте свій позвонок. Він похрустує, розслабляється. Для тих, хто, у кого сидяча робота, це просто must have, number one. Ну і також одинарний м'ячик для стопів, мабуть. Більш всього на стопи я його використовую. Далі блок затишку. По-перше, це аромадифузори. Дуже раджу, щоб швидше прибрати дух того, того, хто жив перед вами, бо зазвичай це людина, яка не дуже любить чистоту, тому дуже раджу. І не раджу тільки свічки, бо це дуже вогненебезпечно. І топ із топів – це гірлянди. Вони стоять теж небагато, пару копійок, але вони створюють дуже потужну атмосферу, просто сяють там на фоні вас і, ну, це дуже прикольно. Не, не різнокольорові, а тільки теплого сяйву такого.
Вітаміни. По-перше, раджу брати роздільно, якщо є така можливість. Топ із топів – це магній хілат. Почитайте про нього, якщо не знаєте. Вітамін Д особливо важливий. Та омега три. Про неї, мабуть, знають всі. І також, як і всі, беру комплекс вітамінів, але це таке, як додаток. Аплікатор Ляпко. Цю річ неможливо переоцінити. Я постійно її користуюся. Ви просто лягаєте та розслабляєтесь. Але спочатку дуже напружуєтесь, но після хвилин так п'ять-сім відчуваєте тепло і засинаєте. Дуже раджу тим, хто ніколи це не пробував.
Якщо ви вже більш досвідчений або хочете просто а, найбільш важких умов, можете спробувати придбати два таких коврики та е, постояти на них ногами. Це, звісно, дуже круті відчуття. Буває таке, що ти стоїш вже шість-сім хвилин та все добре, а буває таке, що три хвилини – це просто ад. І після цього ти, як це м- виприск кортизолу, після цього ти вже так понервував, як нібито е, з кимось, е, нібито з кимось пилку посперечався, і після цього заспокоївся, і все добре.
Як ви бачите, я дуже полюбляю різні види самомасажів, і також я беру з собою біорір. Це електросамомасажер. Просто чіпляєте електроди, де вам подобається. Тут є велика інструкція, як їм користуватися, і кайфуєте. Шапка баф. До речі, шапка — це зрозуміло, але от баф я дуже рекомендую, наприклад, ходити на швартовки ті ж, щоб воно вкривало горло, бо шарфік ви не знайдете на судні ніде. І особливо рекомендую це матросам, яким він буде потрібен не тільки заради тепла, а й заради того, щоб всяк, всякий бруд не падав вам на лице. Коротше, просто як захист вашого обличчя. Це дуже потрібна річ. Що по їжі? З собою я беру горішки на заміну печива. Чисто полірнути після їжі, плюс корисно. Чайок. Чайок раджу брати, бо на судні сто відсотків тільки вонючий Ліптон. Можна взяти ще, щоб когось пригостити. Ну, просто на мост покласти таких в пакетиках, а цей пити самому. І також ще просто трав'яний чай. Солодощів багато не беру, бо зазвичай в судовому магазині воно все є. А якщо й не буде, то і краще. Можна хоч трішки відпочити. Машинка для стрижки. Обов'язково раджу бездротову, бо іноді дуже незручно її підключати.
Щодо шорт, раджу взяти хоч одні купальні, бо якщо вам пощастить, може на судні буде басейн, або ви зайдете в якусь красиву країну з океаном чи морем і пощастить скупатись там. Окуляри, котрими я не користуюся, та для комп'ютера теж. Ну, а вже ж пакет бі ем ве. Колоночка, тут все зрозуміло. Сумочка з різними дротами, коротше, зарядками, та тут в мене є із цікавого це лазер, щоб світити їм в очі китайським рибакам. Ну, до речі, коли, котрі теж нам світять своїми лазерами. І, коротше, щоб вони швидше роздуплялися, я вам свічу також. Крокси, щоб ходити по судну всередині, бажано з такими задніками. Також тапці для душу. Кроси чисто для спорту, тільки для нього. Жорсткий диск, бажано два.
Спреєм Таймурова дуже часто користувався, коли був матросом. Мені порадив мій інший друг матрос, коли ми разом працювали. Ти просто не псуєш свої ноги, ти не псуєш своє взуття, якщо ми говоримо про твоє. Також можна використовувати, коли ти в порту, це якісь дуже спекотні вахти. Коли ти їдеш на судно, ти можеш не знімати кросівки, мабуть, на протязі одного дня чи двох. Ну, буває таке, буває різні обставини, і це так допоможе тобі.
Далі рюкзак, котрий ми беремо з собою у літак, бо то все був тільки багаж. А, ну, вже не лайфхак, а буденність, це подушка. Ну, не буду її розкривати, бо тут все так сховано. Е, я беру з собою просто м'яку, а не надувну. Вона найбільш приємна для мене. Далі в мене є другий гігієнічний комплект, де є серветки, мазь, зубна паста, зубні щотки та, та, та і мило. Про всяк випадок. Краще нехай буде десь поряд. Тут в мене просто маска ще з старих часів. Хто зна, дураки зустрічаються. Може хтось каже одягти її. До речі, в Індонезії ще є якісь там правила по ковіду. Тобто це не так тупо, як кажеться. А... О, також один з лайфхаків.
Бахіли можуть дуже круто захистити твоє взуття, твоє домашнє взуття, коли ти їдеш з дому до контракту, до нового судна, воно може стояти і е, грузитись десь на вугільному терміналі, або й не на вугільному, якщо дощ пройшов, там купа болота. Сто разів було таке, що я стрибав там десь через калюжі, щоб не забруднити свої боти.
Тут в мене також додаткові речі будуть, може кофту положу сюди теж. Це моя стара сумка. В ній я складаю свої зарядки для компа. Це не куріо, це маленька колекція грошей з різних стран.
Ну і мишка тут також. Краще, коли воно все в одному місці. В маленькому карманчику серветки, вологі серветки та ручка. Буває, що потрібно щось заповнити. І фінальна наша установка – це сам комп та і мої документи. Я користуюся цією дішманською пластиковою папкою. Я не, не дуже полюбляю ці великі папки для моряків, часто рекламують, бо з документами вона буде ще вдвічі більше, і мій комп сюди просто не влізе. Вона тонка, та це все, що потрібно.
А, ну я вже ж забув, запасний комплект трусів повинен бути в рюкзаку. А вдруг біда, а вдруг біда, і що ви зробите потім? Що ви будете розказувати? Треба, щоб було хоч одна пара.
Ну і наостанок маленьку сумку вам теж покажу. Тут в мене був теж мелатонін у швидкому доступі. Тут маленька, маленька екшн-камера. Далі пашпорт. Зарядка теж у швидкому доступі. Може, потрібно буде під-, підзарядитися. Навушники. І гроші. А, ще електронна книжка там також буде.
Ще би я рекомендував отакий от зважувач. Він коштує десь теж три копійки, але а ти, ти просто на сто відсотків впевнений, що з тво-, з твоєю вагою все ок, і в аеропорту не потрібно і зважувати твій сундук. І також не потрібно шукати тебе зважувати, коли ти збираєшся на тому ж судні чи вдома.
Чим би хотів зафіналити? По-перше, беріть з собою десь двісті-триста доларів. Це чисто аварійні гроші на поїсти. Більше вам не на, <laughs> ні на що не вистачить. А от. А якщо маєте більше, то беріть більше, тому що на тому ж судні ви можете їх використати, наприклад, купити щось в порту чи дати комусь в борг. І ще один момент. Судно, контракт – це найкраще місце для розвитку нових знань, багато часу щось вивчити. Накачайте собі якісь нові курси, книги, подкасти цікаві замість музики. Наприклад, я завантажу курси української мови, як бачите, проблем дуже багато, і спробуємо їх виправляти. Ну і все, цікавих несподіванок вам у житті.